Підкажіть, ядерка буде у нас і чи буде в Польщі? Давайте подивимося на найближчі півроку, до кінця року, 25-го. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, у коментарях ділимося думками, своїми загальними питаннями, пишемо адекватні, будь ласочка, речі, будемо поважати один одного, вчитися нарешті. В Україні ядерка. В Україні це все ілюзії стосовно ядерки, тут дуже багато нагнітання. Дуже багато говорять, але я не бачу дії. Дуже багато на емоції тиснуть. Брешуть і вивчають реакцію. Вивчають. Ні, це все маніпуляції стосовно в Україні ядерки. Це маніпуляція. Я не бачу того. Стосовно Польщі. Чи буде використана ядерка у Польщі до кінця 25-го року? Застигша ситуація, вона буде висіти, дуже агресивна, дуже напружена, будуть, знаєте, як говорити про це, спокушатися, але це теж така ілюзія і брехня. Дуже хочуть розгойдати емоційний стан тим цим. Тому будуть намагатися ляпати язиком, щось розповідати. Ну, в цьому році я того не бачу, щоб у Польщі використали подібну зброю. Не в цьому році. Ну, взагалі, я поки не бачу. Дуже сподіваюся, що ту ядерку то поговорили і на тому завершили, як то кажуть. Ну, дивіться, тут теж падає ілюзія, брехня, дуже багато мутності, тобто все, що говорять, дуже багато, знаєте, нагнітають, дуже багато залякують. І будемо ми ще ходити, знаєте, повертатись до цих ситуацій, бо вони є циклічними. Дуже багато маніпулюють саме цією зброєю, так, для того, щоб отримати для себе якусь перевагу у ситуаціях. Тому, мої золотенькі, ми, звісно, напружуємося, так, коли чуємо подібні речі, але віримо в краще. Ну, поки що у нашій країні взагалі я не бачу ніякої ядерки в найближчі роки навіть. Я її не бачу. І я рахую, що це добре. Все буде Україна. Всього найкращого, мої золотенькі.